Способи вираження майбутнього в англійській мові. І саме способи, тому що в англійській мові, на відміну від української мови, немає одного універсального часу, який би покрив всі ситуації у майбутньому. Розглянемо таку послідовність ситуацій. Перша. В п'ятницю виходить новий серіал. A new series drops on Friday. Drops on Friday. Ми використовуємо Present Simple для опису подій, які відбудуться у майбутньому і які є заплановані заздалегідь. І вони відбуваються згідно графіку або плану. Планів ви особливих не мали, побачили, що виходить цей серіал, і ви вирішуєте для себе: окей, я його подивлюсь. Okay, I'll watch the first episode tonight. I'll watch або I will watch. Will плюс інфінітив – це future simple. Використовуємо тоді, коли ви в моменті вирішуєте щось робити. Також можна використовувати, коли ви думаєте, що щось відбудеться. Наприклад, I think I'll watch this movie tonight. I think I will like it. Так, як ви думаєте. Дивимось далі. Подивилися ви цей епізод, вам дуже сподобалося, і ви вирішуєте, що я всі вихідні буду дивитися підряд всі серії. І ще й запрошуєте свого друга, і друг погоджується. І ви кажете: I'm going to binge watch the whole season this weekend. I'm going to – це конструкція to be going to do something. Це коли ви кажете, що я збираюся. Я збираюся передивитися весь серіал підряд. Отже, друг ваш погодився, ви закупилися снеками і збираєтеся дивитися цей серіал на вихідних. Тут вам приходить інше запрошення на пікнік, а ви кажете: No, I can't. I'm watching the series with my friend. I'm watching – це present continuous. Ми говоримо про особисті домовленості або про ваші плани, коли ви вже заздалегідь спланували, купили квитки, замовили готель, якщо ви кудись їдете. Тобто, коли все заздалегідь організовано.